Як користуватися блоком керування перистальтичного насоса дозатора? Для увімкнення блока необхідно відкрити дверцю і увімкнути автомат кю еф один. Після цього на лицевій панелі блока керування загориться лампочка мережа. Блок готовий до використання. Для запуску блоку натиснути кнопку «Пуск». При цьому у нас загориться дисплей об'єм, на якому буде відображатися поточний об'єм дозування. Для вибору іншого об'єму дозування необхідно натиснути короткочасну кнопку «Вибір». Об'єм перебирається по кругу. Тобто після максимального об'єму в тисячу мілілітрів йде сімдесят п'ять мілілітрів. Для запуску процесу дозування необхідно натиснути на педаль. При дозуванні горить лампочка «Робота». Щоб переключитися в режим відображення кількості надозованих пляшечок, необхідно натиснути і потримати кнопку «Вибір» протягом трьох секунд. При дозуванні кнопка «Вибір» не працює. Натискання на неї не дасть ніякого результату. Для виходу з режиму відображення кількості надозованих пляшечок необхідно натиснути на кнопочку «Вибір». При цьому ми перейдемо в меню відображення об'єму дозування. Перехід до іншого об'єму дозування обнуляє лічильник надозованих пляшечок. Для більшої точності дозування для малих, для малих об'ємів частота роботи двигуна насоса перистальтичного зменшена вдвічі. При дозуванні об'єму п'ятсот та тисяча мілілітрів вмикається максимальна частота роботи двигуна, що ми зараз побачимо. Для зупинки процесу дозування необхідно затиснути педаль керування на час більше трьох секунд. Через деякий час система знову буде готова до роботи.
Кнопка Стоп на ліцевій панелі використовується для аварійної зупинки блока керування. При цьому повністю знеструмлюються внутрішні елементи блоку і насос-дозатор. Знову для увімкнення блоку керування необхідно натиснути на кнопку Пуск. Вибираємо необхідний об'єм і натискаємо педаль. Як бачимо, вона зараз показує одну віддозовану пляшечку. Ось такий режим роботи. Дякую за увагу.